Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Верховна Рада звільнила двох міністрів: Олександра Кубракова з посади віце-прем'єра з відновлення, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури і Миколу Сольського з посади міністра агрополітики. І якщо перший перебуває під, перепрошую, якщо другий перебуває під слідством та сам написав заяву про звільнення, то з Олександром Кубраковим зовсім інша ситуація. Його називали ефективним урядовцем. І внесення законопроекту про звільнення для міністра стало несподіванкою. Як написав Кубраков на своїй сторінці в Фейсбуці, ані прем'єр, ані голова фракції «Слуг» з ним це не обговорював. То що стоїть за цими ухвалами, говоримо з Олександрою Решмеділовою, політологинею. Олександра, вітаю.
Мої вітання, студія.
Дякую, що долучилися. Звільнення Сольського було очікуваним. При цьому сам вже екс-міністр, що перебуває під слідством, ще раз наголошу, і нещодавно вийшов із СІЗО під заставу 75 мільйонів гривень, прозвітував перед голосуванням у парламенті сьогодні. От про що це рішення? Про справедливість та силу закону? Ну, але ж тут важливо ще й розуміти, що справа Сольського стосується досить давнього періоду, 17-18 років. Чому саме зараз за старі гріхи вирішили його покарати?
Ну, ось питання, чому саме зараз, ну, знайшлася потрібна кількість голосів. Ви знаєте, що багато розмов, що не так легко даються голосування зараз парламентарям, і кожен голос іноді на вагу золота, узгодили і намагалися вирішити кадрові питання. Бо гірше за все, коли вони провалюються, коли ставляться на голосування, і ми бачимо недієвість парламенту. Тому я впевнена, що поставили зараз, тому що знайшли потрібну кількість голосів. За Кубракова 270, по Сольському точно цифру не пам'ятаю. Але бачимо, що широка палітра голосів, і влада, і депутатські групи надавали свої голоси тощо. Що нам цікаво? Цікаво, що обидва напрямки, і агросфера, і безпосередньо все, що стосується з відновленням, тим паче це віце-прем'єр, це пріоритетні напрямки для країни. І там не має бути ніяких, ну, навіть умовно, тіні в бік очільників. Поясню чому. Якщо ми говоримо про продовольчу безпеку, ну, ми розуміємо, наскільки це важлива сфера, незалежно від того, гріхи якого періоду є. Це означає, що був певний гачок, через який можна тиснути на персоналію, і це означає, що можуть бути ухвалені рішення, які так чи інакше або будуть переглядатися, або можуть бути некорисними.
Якщо ми говоримо про пана Кубракова, питань по ньому, ну, є декілька версій, чому це могло бути зараз. Жодна з них ніяк не підтверджена. Ви знаєте, що, умовно, це так чи інакше версія, варіації на тему. Є велика стаття на «Дзеркалі тижня», можете ознайомитися, там є декілька припущень, чому зараз і які могли бути варіанти раніше. Ми достеменно не знаємо, чи буде Кубракова кудись переміщено на іншу посаду, тому що під нього було створено, об'єднано два міністерства, зробили, умовно, такого міністерства кентавра, так? Поєднали те, що важко поєднувати, але він на своїй посаді достатньо довго знаходився і показував певну ефективність, тому ось ваше питання, воно зрозуміло. Питання в іншому, що там є відповідальність по питаннях критичної інфраструктури, а ми знаємо, що величезна кількість атак саме на них, і стан, і реальна ситуація, і ймовірні строки відновлення, посилення, в якому стані країна, це насправді дуже не просто відповідальна посада, вона ще й дуже непроста. І я не виключаю, що стан не тільки критичної інфраструктури, але й енергетичних об'єктів міг бути причиною того, що, звітуючи перед європейськими партнерами, я нагадаю, що не так давно в парламент приїздила єврокомісар по енергетиці, і вона з пані Сімпсон, вона дала свої запевнення по допомозі і відновленню саме енергетичної інфраструктури, за що, до речі, широко дякували парламентарі. Була заява Юрія Бойка, як енергетик, як парламентар дякував. Але про що це говорить? Що Європа відслідковує стан в енергетиці, відслідковує швидко і пояснює, що так, вони дадуть гроші, але вони чітко хочуть розуміти, куди вони підуть і як швидко воно буде відновлено. Тому що ми є частиною європейської вже енергетичної системи, і якщо в нас нестабільно, то й у них нестабільно. Так само, як і з критичною інфраструктурою, з великими проектами, і тут треба розуміти, під кого даються гроші. І якщо є хоч якісь питання до кадрів, то можуть бути питання і до грошей. А зараз я думаю, що це навряд чи буде розголошуватися, але я не виключаю і такої причини, що, можливо, хотіли ротації і європейські, і, можливо, американські партнери. Хоча по Кубракову заявляють, що в нього був свій контакт зі Сполученими Штатами налагоджений, і завдяки цим контактам вдалося налагодити співпрацю. Тому не вберегло його це як і певний імунітет, навіть якби в нього було, наприклад, американське лобі або європейське лобі. Тому можна припустити, що, скоріш за все, можливо, були певні, ну я не скажу тертя, але, можливо, хотіли інші, ну, нові відповідальні кадри під нові проекти. Але треба подивитися, він умовно піде з почесна буде відставка, так, нове призначення. Ми ж не знаємо, це підвищення, пониження.
Насправді, крім декількох вкидів в телеграм-канали і ось журналістського цього припущення на дзеркалі тижня, знайти відкриті джерела з коментуванням, ну, ні від Кубракова, ні від представників влади, ну, немає. Тому загалом давайте залишати певну таку люфт для цієї реакції, тому що я не виключаю, що рішення вкрай нове, швидке, і, ймовірно, і буде ще реакція, і іноді вона буває для нас навіть з подивом. Перше, цікаво, чи залишиться це міністерство загалом таким, і чи в нас з'явиться нова посада віце-прем'єра. Тому що, наприклад, згадаємо, що останні заміни в нас були в Міністерстві там оборони, так? Ми пам'ятаємо, що була теж різні варіанти, хто міг бути очільником, так? І поява там, наприклад, того ж самого Умєрова комусь здалася новизною, так? Але ми знаємо, що, наприклад, пішов Резніков, але ж не було ніякого публічного, умовно, його ж ніхто не розірвав, так? Його спокійно, за певним гальмівним шляхом він там пішов з посади. Чи будуть якісь, до речі, питання і до замів, тому що зазвичай, якщо ви знаєте, кадрові чистки можуть стосуватися, наприклад, близького оточення, так, або людей, які відповідальні за певні напрямки. Тут ми не бачимо. А щодо Сольського, ну, знов-таки, мене поки, як ви зазначили, радує лише те, що відновилася традиція звітності. Принаймні це з'явилося, воно має бути так. Людина не може піти з посади, не прозвітувавши стан речей, які вона залишає по собі. І так само всі призначення мають розпочинатися з того, що прийняв і аудит, період, в якому стані отримується певна галузь, особливо під час війни. Вибачте, в нас продовжено військовий стан, ми знаходимося, економіка на воєнних рейках, то ми ж маємо розуміти, які напрямки залишаються пріоритетними, де будуть кошти, де не буде коштів. Тому що коли ми говоримо про Кубракова, він не особисто сам своїми руцями буде відновлювати або вже не буде відновлювати країну. Має бути програма. І, наприклад, коли Кабмін виділяє кошти на реформу профтех освіти, я розумію, що це робочі професії, що ці люди робочих професій будуть якраз робити ту роботу, яку Україна бере зобов'язання зробити і перед громадянами, і перед партнерами. То ті треба розуміти, чи є на це фінансування, чи закладено ці кадри, і чи будуть ці люди. Бо може так статися, що в нас просто не буде кому відновлювати країну через дефіцит робочої сили, через великі міграційні процеси, через велику мобілізацію. Про це теж треба не забувати. Тоді запитання, хто буде відновлювати? Якщо ми будемо залучати цю робочу силу, звідки, як ми будемо це сприймати, якщо в нас буде, наприклад, міграційна хвиля з країн, я не знаю, сусідок або, наприклад, з арабських стран, з Азії, ще звідкись. Ми до цього готові, тому це має звітувати вже новий міністр. І якщо він ще буде віце-прем'єром або поділить, наприклад, це ж може бути. Хоча останні заяви від президента, коли він давав велику прес-конференцію, говорилося про те, що буде лише збереження кадрів і скорочення Кабміну. Не було сказано, що буде подріблення і збільшення кількості. Тому, скоріш за все, будемо спостерігати тенденцію до ще більшого укрупнення, можливо, об'єднання ще чогось нового.
Олександре, дякую вам за включення. Олександра Решмеділова, політологиня, була на зв'язку з Live Studio. Обговорювали звільнення в уряді. Хотілося б сказати ротація, але ротація – це коли є нові призначення. Нових поки наразі немає. Будемо на них очікувати. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.